У нас надзвичайна ситуація являється на якому пості у нас є сигнал, по якому ми передаємо це три удари по бочці. Тоді у нас піднімаються люди з різних з усіх постів, збігаються на цей пост, де звучить звук тривоги, і тоді ми ліквідовуємо ситуацію. Поважувати сили, які у південному та східному регіонах країни зосереджують на боротьбі з неіснуючим в Україні фашизмом, західний має бути особливо активним. Переконана вітчизняна співачка та громадська діячка. На її думку, тут потрібно ініціювати і проводити правильні позитивні акції аби гуртувати людей задля проголошення власної позиції. Питання, скажіть, будь, а є різниця, чи був на Майдані, не чи не чі, Я, чі, був? Якщо мені звідси допомагав, то чи міг. Я, наприклад, був два рази на Майдані, звідси, чим могли допомагати. А тут починається, хто скільки разів був на Майдані? І просим. В тому числі, як члени, які перебували на Майдані, до вашого відома. І не тільки, які зробили роботу як на Майдані, так зробили роботу в Івано-Франківській області. Дякую увагу. На сьогодні, на другу годину. Координаційна рада, обласні рада. Це... Рад. Це... Оце не по-людськи за, Це... за... 12.45. А ви давайте, всі тут? Давайте на 16 години. Три години готуватися. Люди володять. Давайте на 16 на що, годину я вас прошу. Для того, щоб буде. ми могли Доси, чекати 에... не відготувати. Василь, Наше бачення. Координаційну раду мають прийти ваші працівники і наші представники. Виберіть ви Так само вибері 10 колеги, чоловік, які 30, будуть з нами внести бесіду. Що ми будемо чекати? На 3 годину, 15.00. Ні, друга година! Та не встигнемо, ми, просто не встигнемо. А, нас... а Що там готувати? Ну, а що давайте, ви хочете а що, життя? Ну, ж всі тут. Давайте на 15 годину. Брува, 15 Але при всій повазі, до всіх працівників. Все ми більше координаційних рад не буде. Народна самооборона в області вирішила сформувати нову добровольчу бойову одиницю, яка воюватиме в зоні. АТО. для початку це буде сотня Галичина з перспективою розширення до батальйону. Така ініціатива реакція громадськості на черговий етап мобілізації. Активісти обурені повістки приходять багатодітним батькам. а Добровольців до лав збройних сил не беруть. Неодноразово є випадки, де передають повістки чоловікам, які по три, по п'ять дітей. То люди, які фізично неспроможні не вести бойові дії. Тому я вважаю, що коли є добровольці, які дійсно фізично підготовлені, тим більше є колишні військові, які мають навики ведення боїв, хтось був у гарячих точках. Тобто, в першу чергу я вважаю таких три людей відправляти на бойові дії. Громадські активісти опановують основи військової справи. На полігоні поблизу Івано-Франківська відкрили тренувальний табір координаційної ради громадських організацій Прикарпаття. Його мета підготувати мешканців області до самооборони в умовах особливого періоду. У наметовому містечку побували й наші кореспонденти. Безперервні тренування, спартанські умови і харчування на польових кухнях. Організатори табору стверджують, що взялися за справу серйозно і відповідально. Зокрема, залучили до занять досвідчених інструкторів із колишніх сил.